Відділення для хворих на COVID в обласній клінічній лікарні в Ужгороді заповнене на вісімдесят відсотків, каже директор закладу Юрій Яцина. У реанімації десять пацієнтів. Загалом у лікарні є сто ліжок для пацієнтів з коронавірусом.
шістдесят дев'ять чоловік на кисневій терапії, на кисні. Тобто ситуація досить плачевна, і ми бачимо, що поступово-поступово ми перейшли у помаранчеву зону сьогоднішнього дня. Відповідно, і умови роботи погіршуються, тому що і погіршується сама епідемічна ситуація. дев'яносто вісім відсотків хворих, які в нас лежать, це не вакциновані. І, відповідно, вакциновані пацієнти мають набагато, там декілька пацієнтів, у нас набагато легший перебіг захворювання.
В обласній інфекційній лікарні ліжка для хворих на COVID завантажені на сімдесят сім відсотків, каже директор Михайло Поляк.
Тих, які знаходяться у нас на стаціонарному лікуванні, більше як сімдесят відсотків знаходяться на кисневій підтримці. Більшість пацієнтів – це за п'ятдесят. Але є у нас хворі, яким і за тридцять. Так що ковід помолодів, він вражає більш молодих зараз. І у нас були випадки, коли тридцятисемирічний хворий помер, і сорок, і сорокатрьохрічний хворий помер.
В Закарпатській області станом на дев'яте листопада заповнені шістдесят два відсотки ліжок, які виділили для лікування пацієнтів з коронавірусом, розповів директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської О Д А Анатолій Пшеничний.
дев'яносто чотири пацієнта знаходяться в палатах інтенсивної терапії. Із цих пацієнтів, які дев'ятсот двадцять чотири підтверджених випадки зараз лежать в лікарні, дев'ятсот чотири пацієнти, тобто це є невакциновані люди. двадцять людей лише вакцинованих.
За словами Анатолія Пшеничного, сто сорок вісім людей з коронавірусом перебувають в реанімації. Оксана Ушакова, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.